Отець Небесний, ми так дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа за те, що наше життя завжди перед Тобою. І що б не ставалося навкруги нас, Ти завжди будеш захищати нас і давати нам новий шанс. Друзі, я хочу, щоб сьогодні ми порозмірковували на таку тему. Ні в коєму разі нам не можна залишатися у місці поразки. Знаєте, зараз так багато злого навкруги. І хтось втратив близьких людей, хтось повинен був покинути нажите місце, домівку, їхати в незнайому країну. І це такий великий стрес, і це таке розчарування. Боже, що ми такого поганого зробили? Ми тобі вірили, а от